Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про підводне полювання з нуля для починаючих. Підводне полювання завжди починається зі спорядження. Підводне полювання просто неможливо без спорядження. Тому, якщо ви плануєте починати з нуля підводне полювання, то ласкаво запрошуємо вас до нашого магазину Batiskaf. По-перше, зі спорядження вам необхідно буде просто неможливо полювання без маски і трубки. Це як мінімум. Ще обов'язково вам потрібно будуть ласти. Маска, трубка і ласти – це перше, що потрібно підводному полювальнику. Потім, давайте це в стороночку, рушниця, арбалет чи пневматична рушниця. Ми, в принципі, можемо навіть допомогти зробити вам свій вибір. Потім, звісно, це гідрокостюм, груза для гідрокостюма, бо без грузів нікуди <laughs> не попливете, носочки, які підбираються під ласти, перчатки, товщина яких теж підбирається під гідрокостюм і, в принципі, під пору року, в яку ви плануєте займатися підводним полюванням. Так що в нашому магазині Batiskaf дуже-дуже багато чого є для підводного полювання. І якщо ви бажаєте почати підводне полювання з нуля, то всіх ласкаво просимо, ми з радістю допоможемо вам підібрати спорядження для підводного полювання. Так що переходьте до нашого магазину Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Якщо що, навіть дзвоніть, ми дистанційно можемо вам щось таке для підводного полювання підібрати. Не щось, а гарне спорядження. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.